22 жовтня 2022 року митрополит Тульчинський і Брацлавський Іоанафан на запрошення керуючого Черкаською єпархією митрополита Черкаського і Канівського Феодосія очолив всенічне бдіння напередодні неділі 19-ї після П'ятидесятниці в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі Черкас. На другий день, в неділю 23 жовтня, митрополит Іоанафан очолив божественну літургію в Свято-Преображенському Стеблівському жіночому монастирі Черкаської єпархії. Його Високопреосвященству співслужили митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, вікарій Черкаської єпархії архієпископ Золотоніський Іоанн, вікарій Тульчинської єпархії архієпископ Ладижинський Сергій, вікарій Миколаївської єпархії єпископ Новобузький Варнава та вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Преосвященним владикам співслужило духовенство монастиря та гості в священному сані. У цей день Свято-Преображенська Стеблівська обитель відзначала 70-річчя настоятельки ігумені Манефи. За богослужінням молилися насельниці Стеблівської обителі, а також настоятельки і сестри монастирів Черкаської єпархії. Після читання Євангелія митрополит Іоанафан звернувся до присутніх зі словом проповіді.
И тайно молились перед ним. Святой патриарх Константинопольский Тарасий защищал иконопочитание. Преподобный богоносный отец наш Феодор Студит писал труды в защиту иконопочитания, пострадал, был в ссылках под угрозой смерти. И вот, наконец, собрались отцы Седьмого Вселенского собора и усмотрели не идолопоклонство во святых иконах и крестах и мощах, а подтверждение основного <clears throat> догмата учения нашей Святой Православной Церкви. Догмата о Боговоплощении Сына Божьего.
Которое в Писании называется Словом.
На сугубі єктенії митрополит Феодосій підніс молитву за мир в Україні та єдність православної церкви. Після закінчення літургії владика Феодосій подякував митрополиту Іоанафану і преосвященним архієреям за спільне богослужіння і відвідання Черкаської єпархії та подарував керуючому Тульчинською єпархією ікону преподобномученика Макарія Канівського, небесного покровителя Черкаської землі, з часткою його святих мощей, а митрополит Іоанафан, в свою чергу, подякував владиці Феодосію за запрошення служити разом в стінах Стеблівського монастиря. Також митрополит Феодосій від імені предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія за заслуги перед Українською православною церквою та з нагоди 70-річчя з дня народження нагородив настоятельку монастиря ігуменю Манефу орденом Української православної церкви святої рівноапостольної княгині Ольги.